Ла-ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, четверговий час. І беремо, як завжди, послання до розважання і до впровадження в своє життя. Не тільки роздумуємо над посланнями, а й впроваджуємо їх в життя. Бо саме про це говорить нам Марія. 2 жовтня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, щоб молилися. Ви, дорогі діти, не можете зрозуміти, якою є цінність молитви, допоки самі не скажете: зараз час молитви. Зараз мені ніщо інше не важливо. Зараз мені не важлива жодна особа, крім Бога. Дорогі діти, посвятіться молитві з особливою любов'ю. Так Бог зможе повернути вам благодатями. Повернути вам благодатями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Так, Бог може благословити. Так? Повернути благодатями – це то саме, що благословити, так? Але сповна наповнити благодатями в молитві. Молитва – це канал, так? З'єднання з Богом. І власне, в цьому з'єднанні ми отримуємо ці благодаті, даємо змогу Богу нас благословляти, так? Практично, не теоретично. Бо теоретично також, так? Але теоретично воно не працює. Якщо я теоретично попросту відбуваю молитву, так? А сам десь сфокусований на тих людях, на тих пльотках, на тих проблемах, на тих розмовах, на різних ситуаціях, так? Попросту я не з ним. Я на молитві, але я не з ним. Я не з Богом. І тоді Бог, каже, я хотів тебе сьогодні благословити, але ти десь далеко. Ти десь літаєш в хмурках, в облаках, десь в минулому, десь в майбутньому, десь плануєш, десь все перераховуєш, прораховуєш. Так? Кожен крок хочеш прорахувати, кожну думку хочеш прорахувати, кожну людину хочеш прорахувати. Чи до цього ми покликані? Ні, не до цього. І Марія каже, сьогодні закликаю тебе, щоб молився, молився, по-справжньому молився. І, власне, та молитва, про яку ми вчора говорили, так, яка наповнює тебе радістю, наповнює тебе миром, ось так має проходити молитва. Не сухо, не далеко, а та, яка Тебе збагачує, тебе напоює зранку, так? Тебе насищає зранку. І потім ти цілий день, як квітка, якби метелик порхаєш, так? Бо ти щасливий, щаслива. Чому? Бо Бог дав своє слово тобі. Бог тебе наповнив зранку. Не тому, що війна, не тому, що обставини, не тому, що голод в світі, біднота, несправедливість. Так? Бо багато всього можна знайти негативного в світі, якщо дивитися, так? Якщо наповнюватись цим. Якщо наповнюватись Богом, то будеш дивитися інакше на цей світ. Навіть на Святе Письмо, так, можна дивитися з різних ракурсів. З одної точки зору і з другої точки зору. Хтось дивиться як на заборони, хтось дивиться як на благодать, на захист. Так? І Бог дає заповіді для захисту, а не для заборон. Каже, не влізь, вб'є током, так? Пишуть на трансформаторах. Але хтось думає, що це заповідь, яку можна порушити, та влазить і його вбиває. Ну, і люди що кажуть? Ну там же ж було написано. <laughs> Ну і так Бог каже, да я ж тобі написав. Що ти лізеш туди? Що знову брешеш? Що знову крадеш? Що знову в блуд ідеш? Чому? Навіщо? Ти ж лізеш там, де вбиває. Ти, дорога дитинко, не можеш зрозуміти, якою є цінність молитви, допоки сам не скажеш, зараз час молитви. Бачите, Марія каже, не зрозумієш, допоки, власне, не скажеш, це є час молитви. Не підготуєш його, не виключиш телефони всі. Бо як тільки до молитви підходиш, відразу телефони, відразу справи, відразу всього багато, так? А коли годинами сидиш там, Фейсбук мотаєш стрічку, скролиш, то ніхто й не дзвонить, нічого не потрібно, та? Так файно, так тихо, так. А як тільки молитва, то відразу всім, що треба. Допоки сам не скажеш, зараз час молитви, зараз мені ніщо інше не важливо. Ніщо інше. Чи коли ти входиш на молитву, ти кажеш собі, що мені зараз ніщо інше не важливо. Зараз мені не важлива жодна особа, крім Бога. Крім Бога.
Ось так Марія нас вчить фокусуватись на молитві, підготовлюватися, входити в цю присутність. Перед тим, як почати молитися, треба ще увійти в присутність та Божу. І власне, ось це нам допомагає. Коли кажеш, ніщо інше не важливе зараз. В цьому часі молитви мені ніщо інше не важливо. Не важлива жодна особа, крім Бога. Крім Бога. Я в цій молитві хочу зустрітись з Творцем, хочу порозмовляти з Ним, хочу наповнитись Ним, побути з Ним. Це є молитва, яка відкриває цей канал, так? Яка відкриває це джерело, яка напоює, яка нагодує, яка благословляє, відкриває двері Богу благословляти тебе. Просто, що ти ходиш в прославі потім цілий день, співаєш. Про таке життя йдеться, чи не про таке? Дорога дитино, посвятися молитві особливою любов'ю. Каже Марія, посвятися з особливою. Що означає з особливою любов'ю? Значить, з особливими практиками, так? З особливим умислом, з особливим зосередженням, з особливою дбайливістю. Не так, а наляп-ляп-тяп, чи відкрив Слово Боже, махнув, пролистав, прочитав, відійшов через хвилину, вже забув, що прочитав. Так наша молитва <laughs> виглядає. Іноді виглядає так. Да? А і Марія каже, що це ні, це не молитва. Це по факту ти зробив релігійну практику, але ти не зустрів там Творця. Ти не з'єднався з Богом в цій молитві. І вона заохочує усе серце молитва, та? Зосередься, посвятися. Посвятися – це значить приготуй умови, приготуй час, приготуй розум. Повиключай всі телефони, телевізори. Так? Повимикай його цього все. Закрий гамін цього світу. І там собі постанови, що ніщо не є важливе. Ніщо, ні моя робота зараз не важлива, ні мої діти, ні моя сім'я, ні мої гроші, не мої, там, я не знаю, проекти, не мої служіння. Бо багато хто думає, що якщо я в проектах, якщо я в служіннях, то це можна поставити вище за молитву. Ні. Це все неважливе. Коли ти входиш в молитву, то, власне, ось це собі став. Але не тільки теоретично, а й практично в думках відсікається. Кажеш, ніщо не важливе. Ніщо. Це така практика входження в присутність Божу, та? Присутність Божу. Коли відкидаю все інше І розставляю пріоритети. Тільки Бог мені зараз важливий. Тільки Він. Тільки Його прагну зараз почути. Тільки Його зараз прагну бачити. Тільки в Ньому зараз прагну перебувати. Жодна особа, жодна інша річ не має права мене відволікати. Про це тут йдеться? Про це. Марія про це і каже. Тому, чи так твій час молитви виглядає, чи не так? Чи виглядає дійсно твій час молитви ось так, як Марія пише? Напевно, ні. Так? І мій не завжди так виглядає час. Але Марія для того нам і нагадує, що таке молитва, як вона має бути, як ми маємо рухатись в цій молитві, як ми маємо наповнюватись в цій молитві, як ми маємо жити цією потім молитвою, цим станом, так? Бо в молитві приходить мир, а мир – це стан. І цей мир може бути цілий день з тобою, може бути місяць з тобою, може бути все життя з тобою. Божий мир, так? І ти в цьому стані, коли пахне миром. Medjugorje зараз пахне миром. Миром пахне. І ти розумієш, що благодать Божа. Благодать Божа сходить на тебе. Або це мені тільки пахне миром. <laughs> Бо тут декому пахне, а декому не пахне. Дорога дитина, посвятись молитві з особливою любов'ю. Так Бог зможе повернути тобі благодатями. Так, Бог зможе повернути тобі благодатями. Бачите, є умови. Бо ми думаємо, ми молимось, молимось, цілий день молимось, а життя не змінюється. Життя як було в пеклі, так і залишилося. Чому так? Молитва не працює. Щось не то, починаємо шукати. Може, іще ту взяти, іще ту, іще додатково ось цю молитву, ось цю. Ні. Візьми серце, візьми умисел свій, так? Підготуйся з повагою, з любов'ю, посвятись, каже. Посвятись – це означає закрий все інше. Посвятись цілковито цьому часу. Посвятись цілковито бажанню тому, щоб зустріти Бога на цій молитві. Не відтарабанити, до стінки стати. Бо Бог – це особа, жива особа, яка хоче з тобою мати відносини. І через ці відносини приходить це все. Благодаті, мир, радість. Через таку молитву приходить. А ми дякуємо сьогодні Марії, яка нас вчить, як готуватись до молитви, як підготовлюватись, які пріоритети в молитві ставити.
І тому практика сьогодні, молитва особиста, аналізуємо, скільки в часі молитви в мене думок про справи, про речі, про осіб. Скільки в мене всього цієї єрунди крутиться в голові під час молитви. Маю відкинути це все, зосередитись тільки на одній особі, на Богу. Зустріти Його там, наповнитись їм там і цілий день перебувати в ньому. Так? Або інакше, щоб Господь перебував в мені. Мир Його перебував в мені. Так? І тоді я цілий день проживаю в радості, в благословінні. І таким чином Господь повертає мені благодатями. Так? Бачить старання. Якщо твоя молитва така, знаєте, тяпля без старання, ну то Бог бачить, так і повертає тобі. Та тяп-ляп, це що? А якщо ти дійсно прагнеш, стараєшся, то тоді Бог бачить і повертає тобі благодатями. Бо, знаєте, як на роботу ходиш, ти там стараєшся, ну, не на всіх роботах, та, але в більшості, якщо ти приносиш добрий результат, то тобі дають підвищення. Так? Так само і тут. Так само і тут. Якщо Бог бачить твоє прагнення, твої старання, то будуть тобі благодаті віддаватися. Так? А якщо ти, Бог мене і так любить, на тяп-ляп, все якби так, без зосередження, ну то буде і так тяп-ляп. Потім все життя таке тяп-ляп. А ми покликані жити в радості і мирі, в любові Божій. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.